І воблери, і не тільки. На сьогоднішній вечорці дуже б хотів піймати судака. Але чи є він тут наразі, це нам треба буде перевірити. А я вже на місці, я вже готовий, тому погнали. Ось такі тут гарні місця. Будемо розпочинати.
Ох і дві чистюлі, ох і чистюлі.
Ну, з комплекту у мене сьогодні все максимально просто. Daiwa Crazy Fish River ем ті-шка, Stepper двадцять вісім, Daiwa Sharpei чотири тисячі, D C шістдесят чотири і мальчоски по Японії Dual Monster Game.
Ага, ага. Вичухуються днями. Хмарка Саша вичухуються днями. Як і Даша Лимонка.
Розпочинати буду з риби своєї улюбленої, ну а далі по ситуації.
Хмарка та Лимонка.
Як завжди.
Що ти там вичухуєшся? Вошики чи що в тебе там?
В цих місцях є дуже цікавий рельєф. А в минулому році ми тут непогано ловили і судачка, і щука залітала, і сом навіть був.
Красоту наводи. Ох і наводи.
Ось риба сюди підходить, і вона тут періодично затримується. Тому саме на цей рельєф у мене сьогодні основний розрахунок. Вода наразі стояча, воду поки не штовхає.
Поки ця наводить красоту, ця на травку напала.
А, ну і перші закиди не принесли бажаного контакту. Це, в принципі, стандартна ситуація. Судак сюди починає підходити саме по подачі води під місцеві бровки. Тому очікуємо на подачу, ну а поки її немає, трошки тут покрутимось.
А ти же що, очухалась?
Ух ти, йо-моє! Ого!
В смислі цей, навела красоту?
Ого! Це щука має бути дуже потужна покльовка.
Ця ще ні, ще чухається.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Щось там вишукує.
Це щучка.
А ця вже балакає з шариком.
Да, це щука, це просто жесть.
Щось йому розповідає. Ох і щебетуха.
Це щука. А